Дві Нобелівські премії, книга рекордів Гіннеса. Продукт, який врятує ваше серце. Що входить до складу? Дві амінокислоти. L-цитрулін, який зменшує втому і з'являється прекурсором L-аргініна. І L-аргінін – найголовніша, найпотужніша амінокислота кардіології. Вона впливає на коронарну мікроциркуляцію, перешкоджає утворенню згустків крові, запобігає інсультам, інфарктам, відновлює м'язи, активує ріст м'язової системи і запобігає новоутворенням. Дві амінокислоти сприяють утворенню оксиду азоту в організмі. У 98-му році була присуджена Нобелівська премія за винахід сигнальної ролі молекули оксиду азота, яка розширює судини, розслаблює гладкий м'яз, покращує кровоток, знижує тиск, допомагає серцево-судинній системі боротися із запаленнями. Це нейромедіатор, який покращує сигнал між нервовими клітинами. Вітаміни В6, В9, В12 – це наша здорова нервова система, це вироблення еритроцитів, що збагачує кров киснем, це підтримка формування червоних кров'яних клітин, це гладкість судин, еластичність судин, це зниження гомоцистеїну, який створює запалення, який шкодить судинам, сприяє утворенню тромбів, який знижує еластичність артерій і приводить до склерозування артерій, до аритмій. Вітаміни С, Д3. Це захист від окисленого стресу, що запобігає ушкодженню судин. Це здоров'я ендотелію, внутрішньої оболонки судин, що дуже важливо для нормального кровообміну, регуляція артеріального тиску. Вітамін К1 дуже важливий для згортання крові і регуляції кальцію в організмі. Саме він допомагає запобігати відкладенню кальцію на судинах, що приводить до атеросклерозу. К1 – це здоров'я артерії, він сприяє еластичності судин. Коензим Q10, друга Нобелівська премія 58-го року, він критично важливий для нормальної роботи серцевого м'яза. Це виробництво енергії в клітинах, це зниження артеріального тиску, це захист від окислювального стресу, від пошкодження судин. Магній та калій – підтримка серцевого ритму. Це правильне функціонування серцевого м'яза, розширення судин, запобігання аритмії, зняття запалення і регуляція водного балансу рідин в організмі. Ягоди глоду зміцнюють серцевий м'яз, покращують скоротливу здатність, регулюють тиск, поліпшують кровообіг і зменшують рівень холестерину.
Екстракт буряка містить нітрати, які теж перетворюються на оксид азоту. Розширюються судини, покращується кровообмін, знижується холестерин. Екстракт буряка працює із печінкою, відновлює функції печінки. Один із розробників цього продукту Баламоралі Амбаті, який занесений до книги рекордів Гіннеса як наймолодший вчений в світі, геній нашої сучасності, а зараз професор молекулярної генетики, практикуючий офтальмолог, стверджує, що якщо ви приймаєте БІКАРДІО протягом 8 місяців, ви не тільки прочистите судини, а й відновите серцево-судинну систему. БІКАРДІО – це моє врятоване серце і врятовані серця дуже багатьох людей. Неймовірний продукт. Звертайтеся, розкажу докладніше.